Водію документи швиденько. За кермом ти? Не прикидайся пухнастиком, права показуй. Кажу ж, без документів нікуди. Ліцензію на керування давай сюди. Немає прав, тоді виходь.
Громадянко, припиніть рух, це не транспортний засіб.
Може, то ж Марія знову з базару?
Громадянко, на чому ви їхали?
То не свиня, то електросвин без бензину на буряках їде.
Та випишіть штраф за перевищення свиня.
То ви дійсно тікали від поліції на свині?
А що, свині не люди? Вона має колеса в душі.
Марія повернулась, героїня на електросвині.
Я сказала, не бензин, а буряки сила.
Пане, а де намордник?
Та він культурний, не кусається.
Та ну, це ж реально бик.
Пане, з твариною не можна.
Так це ж сім'я.
Е. Та він реально з козою в А Т Б прийшов.
Пане, а де ваш техпаспорт?
Візьми в бардачку.
Та це топ!
Це що, ведмідь?
Та не кричи, Боря просто за медом.
А де намордник?
Та він культурний, ми з ним у Польщу їздили.
Та ви подивіться, в нього корова на передньому сидінні.
Та вона ще й серйозно така, ніби в банк їде.
Добрий день, махає рукою.
Я не можу.
Не треба зняти.
Діду, ви що, на віслюку в приміщення?
А як інакше? Я ж за посилкою дзеркало заднього вигляду приїхав забрати.
Бабусю, добрий день. Ви прямо верхи на корові додому їдете.
А чоб ні, тепла, надійна, у коня бензину нема, а ця трави наїлась та й рушила.
Права хоч маєте на такий транспорт?
Права то вік.
Решта досвід. А вам який бензин?
Овес преміум, якщо є.
Ей, Зорько, газуй, газуй! Не гальмуй, як телефон, що завис. Ну ж підай, ще, ще трішки. Правіше бери, розумничко. Ай-яй-яй, давай, давай. Не відставай, рідненька, бо як я тоді на...
Біп-біп! Давай швидше, у мене батарея сідає. Ого! Круто! Тримайся, бабця летить! Біп-біп!
Ой-ой-ой.
Та дивися, воно ж як телевізор у кишені. Кнопок нема, а гроші як за корову. Він що, сам борщ варитиме?
Е, камера супер, батарея тримає два дні.
Два дні? Та мій дід так кросворди тримає. Ой, красунчик, сяєш як начищений.
Сірі, знайди мені вайбер.
Я вас не розумію.
Та що ти не розумієш, вайбер, де воно?
Я не знаю, що таке вайбер.
О боже мій, то ти мені для чого? Грошей з'їла й усе.
Алло, це це полковник Фатіхов? Ви мені вчора вареник полірували. Можете сьогодні ще разочок прийти? Я вам білого ведмедика куплю.
Дід мій на Феррарі назбирав, стоїть тут.
Очима кліпає. Тепер от думаємо, хто підкаже, де в селі перший стейдж роблять і диски з полицею де брати. Пишіть, не соромтеся.
Ей, Зорько, газуй, газуй, не гальмуй, як телефон, що завис. Ну ж підай, ще, ще трішки. Правіше бери, розумничку. Ай-яй-яй, давай, давай. Он же дід мене вже чекає на здибанку. Чуєш, як свистить?
Як ти туди залізла? Діду, я тобі казала, не спирай драбину на стінку. Що мені тепер робить? Злазь, злазь, кажу. Господи, яке чудо. Ну, дід, іди сюди, подивись, що твоя корова.
Маринко, забери свого лобуряку. Він мені всю ягоду зжер і помідори потоптав.
Тихо, спокійно, ми ж друзі, та? Он там вихід. Давай, красень, іди, іди. Чорт, мамочко. Фу.
Ой, та важка земля цього року. Ледь копаю. Ну, що ти за штука така? Слава Україні! Поїхали! Ого! Ха! Давай, давай, давай!